У Бродах при храмі Воздвиження Чесного Хреста діє біблійний гурток «Свідки Христа». Тут кожен охочий може глибше пізнавати Боже Слово через читання Святого Письма, обговорення та спільну молитву. В атмосфері тиші й роздумів думки, загублені серед життєвих турбот, поступово вирівнюються і просвітлюються. Серце наповнюється новою силою, а душа – світлом, яке розганяє темряву. Хто не знає Святого Письма, той не знає Бога, каже пані Надія, яка вже понад п'ять років відвідує заняття гуртка. Їй сімдесят років, вона родом із Луганщини і знайшла прихисток у Бродах ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Тут, поруч зі Словом Божим, жінка відчула підтримку й духовну опору. Двері біблійного гуртка «Свідки Христа» відчинені для всіх, хто шукає духовного пізнання, живого спілкування та сили Слова Христового.
Бачите, Світлана сказала, оце світло, яке освічує. Як мені, нам уникнути того, щоб не бути за те, що я зробив недобре і його скриваю, за те, щоб не бути наказаним? Треба його відкрити тому, хто може простити.
Знаю.